От ізраїльська армія, ми знаємо, проводить операцію «Залізні мечі» і завдає у відповідь авіаудари по сектору Гази. А чи буде, на вашу думку, армія оборони Ізраїлю ЦАХАЛ йти на повномасштабну сухопутну операцію на території Гази?
Мені невідомі плани командування ЦАХАЛ, але зі своєї позиції я б сказав би так: це єдиний вихід на сьогодні для Ізраїлю вирішити в довгостроковій перспективі для себе проблематику ось таких ударів, які йдуть з боку сектору Газу. Тобто повна зачистка, повне знищення ХАМАС та повна зачистка цього регіону.
Ну, про це заявляє і ізраїльська сторона. Нагадаю, що там посол Ізраїля в ООН, наприклад, сказав на засіданні Радбезу, що в Ізраїлі прагнуть повного знищення Хамасу. Дослівно він сказав стерти з лиця землі, його так цитує CNN. Ізраїль вже оголосив, що знаходиться в стані війни. На вашу думку, чи може перейти це загострення у тривалу війну?
Навряд чи, тому що ХАМАС, він, от знаєте, що я вам скажу? Коли я бачив 7 жовтня, як відбувалося вторгнення в Ізраїль бойовиків ХАМАС, я не побачив там ХАМАС насправді. Я не побачив там тактики ХАМАС, тому що хто такий ХАМАС? ХАМАС – це банальні терористи, в яких досить примітивна завжди була тактика проведення якихось акцій, спрямована виключно на досягнення мети вбивства великої кількості цивільного населення або військових. Але це все завжди відбувалося хаотично, незбалансовано. Ну, тобто ХАМАС – це такі собі бабуїни з гранатами. Ось хто такий ХАМАС. І цього разу я бачив вже зовсім інший ХАМАС. Це навіть був не ХАМАС, бо це були ознаки підготовленої заздалегідь спланованої якісної військової операції. Одна з одною з бойових задач цієї операції дійсно був терор та залякування через вбивство великої кількості людей. Але загальна мета була в іншому – продемонструвати, що Ізраїль, він слабкий. І вони досягли цієї мети. Отже, відповідь Ізраїля повинна бути більш жорсткіша. І ХАМАС, він не здатен чинити якийсь масштабний опір Ізраїлю. Так само і палестинці. Вони в даному випадку, хоча в більшості своєму підтримують цю терористичну організацію, вона в них там герої місцеві, але знову ж таки, проти тієї якості операції, які проводить ЦАХАЛ, вони не зможуть нічого протиставити. Тому я вважаю, що це не буде якась довготривала війна. Це буде дуже швидка та якісна зачистка, так, з великою кількістю жертв з боку представників Хамасу та сектору Газу загальноцивільного населення, бо це треба розуміти, будуть ось ці жертви впродовж цієї операції. Але загально я не думаю, що це буде якось довго.
Пане Олександре, тут ми підійшли до того моменту, а хто стає на бік ХАМАСа, чи, можливо, стане на цей бік? Тому що, наприклад, Wall Street Journal пише про те, що Іран допомагав Хамасу розробляти цю операцію, щоб про неї, зокрема, не дізналася розвідка Ізраїля. Проте от представник Ірана при ООН спростував це і каже, що таким чином, мовляв, армія оборони Ізраїля хоче виправдати свою слабкість. До якої версії, до речі, тут схиляєтеся ви? І, знову ж таки, є таке питання, а чи могла Росія стати ідейним натхненником, скажімо так, цієї операції?
Я хочу нагадати, що Іран досі не визнав, що Шахед-136 – це його дрон «Камікадзе». Тому прислухатися до того, що говорить представник Ірану в ООН, ну це таке собі задоволення, м'яко кажучи. А щодо загальної підтримки. Так, ХАМАС має в першу чергу підтримку з боку Ірану. Це ціло. Але треба розуміти, що і Росія, ну скажімо так, ще з часів Радянського Союзу має відповідне кураторство над Палестиною. І свої зв'язки у КДБ Радянського Союзу, вони були передані і ФСБ, і не тільки ФСБ, а в першу чергу ГРУ Російської Федерації. Дуже багато цікавих моментів, які зараз ми можемо спостерігати під час цієї трагедії. А саме, так, Іран, безумовно, підтримує ХАМАС, але деякі елементи тактичні – це виключно російські. Наприклад, Іран не має такого досвіду управління дронами та використання дронів проти важко- та середньоброньованої техніки, яку ми побачили 7-8 жовтня. У Ірану нема настільки потужної хакерської групи армії, назвемо навіть це так, щоб не тільки вивести з ладу сайти, основні інформаційні майданчики, місць, на які здійснюються атаки поліцейських відділків, військових частин, але загальної системи безпеки, яка є невід'ємною частиною ЦАХАЛ та яка повинна була контролювати усю ситуацію по периметру. І це була хакерська атака, масштабна кібератака. У Ірану нема такої можливості. І окрім всього іншого, у деяких з Терористів. Ну, я не можу їх навіть називати терористами, тому що терорист – це щось більш примітивне. Знову ж таки, це бабуїн з гранатою. А це більш були підготовлені підрозділи, тому більш це схоже на диверсантів. Вони були озброєні автоматами АК-103. Просто для розуміння, АК-103 – це автомат, якого нема навіть у російській армії масово. У елітних підрозділів російських їх нема. Це експортний, один з останніх експортних автоматів Росії. АК-103 були у елітних підрозділів повітряно-десантних військ, які в 2022 році вторглися на територію України і які з цими автоматами повинні були йти на параді по Хрещатику. А потім цих автоматів взагалі вони зникли. Їх нема. Але вони от з'явилися у ХАМАС і багато інших.
А як вони там могли з'явитися? Як вони могли з'явитися у ХАМАС?
Ну як вони могли з'явитися у ХАМАС? Їм хтось їх передав. Не забуваємо, що Ізраїль на сьогодні, він оточений країнами недружніми. Але усі ці країни, вони дружать з Російською Федерацією. Ну та ж сама Сирія, наприклад, Ліван, Йорданія і так далі, і таке інше. Тому ХАМАС цілком міг отримати відповідний вантаж від, ну, так само, як і Хезболла отримує забезпечення від Ірану, так само і ХАМАС від Ірану отримує забезпечення. Бо ми бачили усі відео, де ХАМАС запускає в бік Ізраїлю БПЛА, дрони. До речі, ці дрони – це Абабіл-2, іранський розвідувальний дрон. Як він опинився у ХАМАС за ці сотні кілометрів? Є свої шляхи постачання, хоча там є різниця. Це не просто розвідувальний дрон. ХАМАС зняв йому усю оптику і встановив бойову частину. Тобто це дрон камікадзе, а не розвідувальний дрон. І ось приклад того, як ця вся зброя і інші прилади могли інше устаткування могло опинитися саме в секторі Газу.
Пане Олександре, а наскільки вистачить і на яку інтенсивність вистачить зброї у Хамасу і у тих, хто підтримує його? Тому що ми знаємо, що на тлі боїв між Ізраїлем та Хамасом США переводять одну зі своїх авіаносних груп до Східного Середземномор'я, що також Вашингтон терміново надає Єрусалиму додаткове обладнання, боєприпаси, там літаки. А який на противагу ресурс має Хамас і коаліція довкола нього?
Тільки ресурс диверсійно-розвідувального характеру, терористичного, диверсійно-терористичного характеру.
Не можна якось проводити паралель в можливостях, так? Хоча ХАМАС і продемонстрував, ну, не зовсім ХАМАС, але все ж таки продемонстрували високий рівень 7 жовтня проведення гібридної операції диверсійного типу, але це все ж таки не надає їм можливості повноцінно продовжувати масштабну загарбницьку, навіть так би казав, а навіть якщо не загарбницьку, то оборонну війну проти такого супротивника, як Ізраїль. Тобто вони саме для себе цими діями підписали смертний вирок. Вони, як ті суїцидники, 7 жовтня кинулись на Ізраїль, стрибнули на Ізраїль. Хтось їх до цього готував, хтось їх підштовхував, але ресурсу, щоб вести довготривалі бойові дії і ще й перемогти в них, у ХАМАС немає. Я скажу навіть так, якщо говорити у порівнянні з іншою терористичною групою Хезболла, яку також підтримує Іран, то Хезболла – це більш воєнізована структура, аніж ХАМАС. У Хезболла зовсім інший порядок та ресурс, аніж у ХАМАС. Тому ХАМАС, м'яко кажучи, він зараз приречений.
Хочеться вже до питань підтримки України, чи що зміниться відносно цього. От польський президент Анджей Дуда заявив, що напад бойовиків ХАМАС на Ізраїль сприятиме російській повномасштабній агресії проти України, відволіче увагу світу. Чи ви погоджуєтеся з цим? І чи може взагалі ця увага, яка зараз перейшла на ізраїльський бік, вона, ну, сприяти тому, чи якось привести до того, що допомога з озброєнням і така підтримка, військова підтримка України, вона зменшиться чи зникне?
Ні, підтримка вона не зникне. До речі, нещодавно Джозеф Байден зробив дуже цікаву заяву про 100 мільярдів. Усі ми її чули. Так, дійсно, вона до 2025 року, але це підтримка на 2 роки, яка фактично не те, щоб дорівнює, а по деяким позиціям навіть перевищує ту підтримку, яку ми отримували в 22-му та 23-му. Тому підтримка не зникне. Інший момент, росіяни можуть дійсно використовувати інформаційно цей привід для того, щоб розхитувати питання підтримки України та доцільності виділення коштів на озброєння, устаткування, обладнання, боєприпаси і так далі, таке інше. Вони вже намагаються маніпулювати цим питанням, мовляв, Ізраїль отримав такий удар від ХАМАС, тому що він не отримав достатньої підтримки від США, у той час, як вся підтримка йшла до України. Вони вже намагаються вбивати ось цей клін в міжнародні стосунки. Окрім всього іншого, вони чомусь, ну не чомусь, я розумію чому, вони звинувачують Україну, що нібито це Україна постачала ХАМАС озброєння.
І роблять велику кількість зараз фейків, нібито які підтверджують ось це твердження. Тобто ця кампанія, вона ще буде продовжуватись. Але головне те, що на самому високому рівні усі дуже добре розуміють, хто насправді організував цю атаку на Ізраїль, хто винен, хто за цим стоїть і хто повинен понести покарання.
А як взагалі може змінитися, можливо, вже змінюється обстановка на Близькому Сході? От ми знаємо про те, що Саудівська Аравія і там Арабські Емірати, вони закликали обидві сторони до припинення ескалації. Ми знаємо, що Україна висловила підтримку Ізраїлю. Бачимо, що США допомагає не лише словами, а й озброєнням. І тим не менш, раніше ми і навіть зараз от, ну, бачимо намагання США якось на Близькому Сході залагодити ситуацію між Ізраїлем. Наприклад, в адміністрації США наполягають на тому, щоб Ізраїль і Саудівська Аравія продовжували роботу над нормалізацією відносин, не зважаючи на події в секторі Гази. То, на вашу думку, взагалі, як ця політика США може помінятися, як розстановка сил дійсно може змінитися і на чий бік?
Я скажу так, дійсно, ситуація дуже складна, якщо говорити про Саудівську Аравію. Бо Саудівська Аравія – це, відповідно, не менш вагомий партнер для США на Близькому Сході, аніж Ізраїль. Тому вони намагаються балансувати. Інше питання – Катар, який цілком та повністю дає захист та прихисток для лідерів ХАМАС. Ось у чому справа. І не тільки у цьому. Чи зміниться? Ізраїлю треба буде робити відповідні висновки. Останні 30 років політика Ізраїля, зовнішня політика, вона була аморфною. Вона не була настільки жорсткою, щоб Ізраїль боялися. Ті, хто відповідно проваджує антиізраїльську політику. І тому антиізраїльські сили, вони мають досить більш потужні зараз позиції та можливості, аніж це було 30 років тому. Це все провина тієї недолугої політики, яку впроваджував Єрусалим останні десятки років. Та тієї політичної сили, яка навіть на сьогодні є при владі. Бо є багато моментів, про які можна говорити ще там декілька годин в цьому етері, щодо того, як одна з найсильніших армій, ЦАХАЛ, в світі, стала, ну, скажімо так, настільки вразливою. І вразливою вона стала саме по причині деградації тих деградації внутрішньої системи, яка впроваджувалась останні десятки років, на які впливала, наприклад, пацифістські настрої. Саме ніякої війни, тобто дивитися на ситуацію, коли країна оточена ворогами, і сприймати це все нормально, можна домовитись, ні, з бабуїном з гранатою неможливо домовитись. Воно примітивне, для нього головне цю гранату, щоб вона вибухнула і вбила якомога більше людей. І це повинно розуміти усе керівництво. Наприклад, мене здивувала заява США нещодавно, ну, майже вчора ввечері. Ми не бачимо того, що є причетність Ірану до цієї акції терору в Ізраїлі. Ну, мене це здивувало насправді. Серйозно? Взагалі не бачите? Це ні, я розумію, що там є розвідка, яка надає відповідні дані, а є політична складова, яка ретранслюється в маси інформаційно. Але загально, ну давайте бути відвертими, треба бути відвертими, що такі країни, як Іран, вони є ворогом для усього цивілізованого існування усієї цивілізації. Особливо, коли вони наближаються до отримання ядерної зброї. Така країна, як Росія, є загрозою для всього світу цивілізованого. І якщо не почати говорити відверто, як це було в 1973 році або в 1948, якщо говорити про історію Ізраїлю, то в такому випадку ми приречені на знищення. На знищення ким? Бабуїнами з гранатами. Ізраїль іранськими проксі, Україна російськими окупантами.